До нас звернулися дівчата, які працювали на одному з заводів в місті Плзень, з тим, що щомісяця вони недоотримують в повному розмірі свою чесно зароблену заробітну плату. На початку ми повідомили цю фірму. Є така агентура «Праця над злато», з тим, що на нашу організацію звернулися анонімно люди, ви не доплачуєте кошти. Прокоментуйте ситуацію. Ми не отримали жодної відповіді. Тоді ми зв'язалися з керівництвом заводу, на що нам зразу відповіли, нас запросили на зустріч і почали розслідування, як так могло статися. І ми в процесі, коли до нас звернулись люди, наткнулися ще раніше, на, тому що ми завжди передивляємося інтернет-ресурси, ми наткнулися на цю пані Бергерову і пан, пана Малиновського. Був уже пост, викладений пост, це був ще січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року, був пост з тим, що ось ці двоє людей не виплачують зарплати. І ми на підставі цього посту виставили в себе пост, кого обманули ще двоє цих людей. Зразу за двадцять чотири години до нас звернулися далі люди, і котрі звернулись до нас, підписали скаргу. Ці люди, котрі звернулись далі, це не анонімно, вони сказали, ми йдемо і до суду з вами підемо, і на протестні акції, ми хочемо добитися справедливості.
Агентства Радки Бергерової та її партнера Андрія Малиновського набирали працівників на ряд підприємств, серед яких Кауфланд та завод у Пльзені. Ми зв'язалися з координаторами, які працювали в агентствах Бергерової та Малиновського, для уточнення деталей щодо невиплат зарплат.
Я прийшла, на парі зі мною працювала інший координатор, і на той момент, це був початок серпня, якраз стартувала видача зарплати. А зарплата працівникам Кауфланду, які же ми вже нараховувались, виплачувала, мала би по срокам виплачуватися від двадцятого по двадцять шосте число наступного місяця за попередні відпрацьованих, но вже на той момент, як я прийшла, була затримка на місяць-півтора.
Тобто, ви розумієте. І тому я відразу якби окунулася в те, що я побачила, що зарплата затримується. Це раз. По-друге, якщо, наприклад, ми набирали людей на Кауфланди і обіцяли, і оголошення всюди є, де ми писали, буде зарплата сто двадцять на годину, які чистими отримує прибиральниця. Коли приходила виплатна паска від Радки, було написано сума сто десять. Чому відповідь ми на, від, на питання, чому ми отримали відповідь, тому що там Кауфланд не доплатив, е, тому що там ще щось, і ще щось, і ще щось. Навіть були на той момент, тільки по, е, як тільки я прийшла, люди, які за три місяці не отримали свою зарплату попередню, і е, відповідь була від Радки: я давала, я нічого не знаю, я давала і все. Кому вона давала, що вона давала і коли вона давала, в неї підтвердження не було. Вона казала, давала, забиралась і уходила.
За кілька місяців роботи з Радкою Бергеровою Наталія недоотримала зарплату у розмірі дев'ятнадцять тисяч вісімсот крон.
Прийшов до мене комерційний їхній а-ля директор Ігор, який приніс мені виплатні паски, на яких я побачила свою зарплату.
Ага.
Свою зарплату, яка була, по-перше, пораховано менше днів. От, наприклад, тиждень працьовний у нас з понеділка по п'ятницю, у мене було, що я працювала тільки чотири дні на тиждень, або працювала поменше годин, і було написано якихось е, видуманих, що я набрала ще плюс вісім тисяч залоги.
На початку нашого розслідування Радка Бергерова почала виплачувати зарплату працівникам заводу в Пльзені. Однак інші люди, такі як Наталія, що працювали в інших місцях, досі чекають на свої гроші.
На сьогодні з заводом питання закрито, але з тими остальними людьми питання ще поки не закрито. Ми будемо зараз звертатися в місця, де була проведена ця праця. Це великі е, магазини, такі як Kaufland, різні офіси, де люди прибирали, були такі частні дома, де люди прибирали. Ми знаємо, що всюди були недоплатки. Е, є випадки, там навіть до тридцяти тисяч, де вона не заплатила кошти.
Зразу сказала, що за годину буде платити сто двадцять крон.
Угу.
От. Так я получала в вересень місяць, за листопад місяць нарахували зарплату, по сто десять крон вже почали платити.
Є проблема в тому, що вони не хочуть, ці фірми, платити налог в повному обсязі, бо то більше буде налог платити за людину. А проблема людей, то що люди йдуть на ці догоди. Люди домовляються, наприклад, фірма їм пропонує, ви будете мати сто шістдесят корун на годину чистого. Але в договорі про працю указано, наприклад, сто двадцять п'ять.
Різницю люди получають в конверті цих грошей. Але добре, якщо получають. Бо коли людям не доплачують кошти, ти звертаєшся на цю фірму, кажеш, ви не доплатили, вони кажуть, ми все доплатили. Вони роблять випис, показують, що місяця людина отримала там за своїх двісті-двісті п'ятдесят годин, получила еквівалентно цьому сто двадцяти п'яти коронам цю частку. І доказати, що ви маєте більше заплатити, дуже важко. І йти до суду, судова система, вона працює. Це правова держава, треба звертатися до суду, треба звертатися в поліцію, якщо от вас обдурили. Але ці всі процеси затягуються надовго. Людина звертається, вона мусить заплатити п'ять відсотків від суми, які її заборгували, потім судове засідання. Адвокати цих агентур завжди це відтягують, хтось захворів, по якимось причинам не прийшов, і це все відтягується на роки-роки. Це все робиться для того, щоб людина просто махнула рукою і забула про ці свої кошти.
Наша друга героїня, працівниця Надія, мала отримати від Радки сімнадцять тисяч крон. Під час розмови стало зрозуміло, що гроші за Надію отримала нова координаторка Оксана. Проте, за словами самої координаторки, вона помилилася номером картки, і гроші так і не дійшли до рук Надії.
Мгм.
Оксана мені сказала, що Радка їй буцімто віддала мої гроші.
Мгм.
Вона сама лічно мені мою зарплату не відправляла, тому що я вже була в той час на Україні.
Мгм.
І на Україну їм треба було відправляти по зовсім другому, там, по зовсім другій програмі якось.
Мгм.
І вона, типу, Оксана почала говорити, що я давала, відправила ваші гроші своїй подружці, і подружка мала відправити вже вам. І Оксана помилилася рахунком, моїм рахунком подружки, і вже подружка якби її відправила по неправильному рахунку.
Мгм.
Під час нашого розслідування ми натрапили на ще одну історію. Радка Бергерова в критичний момент відвернулась від своєї працівниці та залишила її на призволяще, коли та найбільше потребувала допомоги.
Я потеряла сознание, да, і, і упала на спину. Е, забила собі висок, ну це тут не так больно, а сильно забила спину. Думала, буде все нормально. Е, і, а треба було у вівторок, вона мені сказала, ми вас оформимо, з Кауфланда ви підете, а ми вас оформимо у школу у- убирати офіційно. Е, ну, треба пройти медкомісію. А коли я впала, забилася, я ранком приходжу і говорю їй, так і так, а треба ж сьогодні їхати цю медкомісію проходити. Кажу, Рада, я не можу, бо мене ж, я не пройду медкомісію, е, мене спина сильно болить. Ну, вона сказала, ну добре, і все.
Ну, я на- накупила обезболюючих, а на другий день вечором я до неї пішла е, вечором, щоб е, поговорити, де ж мені лікаря, щоб мені е, іще ліки, тому що ці ліки, які я купила без рецепта, вони мені, ну, мало допомагали. А мені треба було вилікуватися, щоб працювати. Ну, коли я пішла, е, Андрій став і каже, вона зайнята, вона не буде з вами говорити. Я кажу, як? Е, Ну, мені ж треба їй сказати, мені треба посовітуватися, до якого лікаря мені піти, що мені зробити. Ну, якось же треба мені вилікуватися. І ліки треба по рецепту. Він каже, шукайте в інтернеті і йдіть до того лікаря, хай він вам приписує.
Бергерова та її партнери так і не допомогли Надії. Вона була змушена самостійно знайти лікаря та змінити роботу. Також агентура в особі Радки Бергерової затримує зарплату Надії вже кілька місяців, фактично залишивши її без медичної допомоги та коштів.
Гроші не виплатили. Е, На протязі того, як я працювала, вони виплатили мені чотири тисячі м, аванса. Ну, я сказала, що я, мені треба розрахунок. А він каже, ну ви ж знаєте, ми зарплату видаємо е, аж в кінці слідуючого місяця. А я кажу, а чого так? Де це таке є?
Ми підтримали цю жінку і продуктами харчування, і морально її підтримали, і зараз дали їй контакт, щоб там, ну, їй знайшли роботу, вона могла нормально працювати і нормально тут бути. Якщо не буде вирішено питання з Радкою, якщо вона не поверне людям кошти, то, по крайній мірі, ми будемо добиватись того, щоб в неї ніхто не працював. Щоб люди знали, що є такі агентури, ми їх перечислимо, щоб вони були більш обережні і не йшли туди до роботи.